Вітаю вас на каналі KartаLive. Сьогодні у нас прогноз на 2026 рік для знаку зодіаку Терези. Дивимось. Початок дуже цікавий. Тут і фінансова карта, тут і зміни в житті. Для декого, можливо, зміна будинку, особливо для бубнових дам. Можливо, навіть хтось пропозицію руки і серця отримає. Тому що тут дуже сильні зміни йдуть в житті. Тут такий початок року, це ще на бубнові дами вказує, але для інших також можлива зміна будинку, навіть хтось задумається і зараз буде міняти будинку. Зміна країни, зміна будинку. На якийсь такий початок року зміни в житті. Дивіться, вони надалі йдуть. Дивіться, десь лютий місяць, от так, березень, якась така вам, можливо, пропозиція прийде дуже вдала, вона буде довгострокова. Опять-таки йде джокер, фортуна, щось вам або запропонують, чи то по роботі будуть такі можливості відкриються, по кар'єрі, по роботі, також в особистому, знову ж таки, тут карта кохання, можливо, знайомство якесь нове буде, і воно буде довгострокове, і в кохання переросте. Ну, взагалі, у вас початок року дуже вдалий. І пропозиції, якщо вам запропонують партнерство чи нову роботу, і десь переїзд, переїжджайте, тут дуже вдала карта буде. Карта вдала, тому все вийде. Ну, дивіться, далі. У вас знову йдуть королі, це якась така сила, влада, розумієте, якась нова реалізація буде. Це вже з весни розпочнеться. Чи то новий проект такий, чи то бізнес. Ну, от прямо нова реалізація, і тут чи то компанія якась така, знаєте, велика, де вас приймуть на роботу. Ну, можливо, я не знаю, що це такі зміни тут. Бачите, як чоловіча взагалі така компанія йде, одні чоловіки, ну, якась реалізація. Чи то вам запропонують, чи партнерство якесь, чи спонсорство, чи, можливо, у вас якісь такі є проекти пов'язані з чимось, можливо, з людьми десь, чи якесь навчання таке буде. Ну, щось якась реалізація, от щось нове. У вас взагалі такий початок гарний. Так, а дивіться, кінець весни, туди кінець весни, початок літа, щось у фінансах будуть якісь витрати коштів, великі такі, незаплановані, вони будуть тимчасові. Ну, щось ви будете їх витрачати, не будете дуже задоволені, кудись вам потрібно буде їх, так як чи то вкладення якісь такі будуть, чи то щось з документами, можливо, якась продажа буде, і ви не будете дуже задоволені нею. Ну, от щось буде таке пов'язано.
Щось от фінансове. Ще папери, можуть документи якісь бути, можливо, якісь судові справи. Ну, якщо судові, то вони ще тимчасово протягнуться, ще не зовсім завершаться. Ну, тобто, щось якісь будуть не дуже такі справи, але вони тимчасові, вони пусті і вони пройдуть. Так, далі. Далі, дивіться, Терези для крестових чоловіків якісь фінанси підійдуть. Для когось це, можливо, знайомство з кимось таким статусним. Ну, тут карта фінансів, крестовий король. Потім зверніть увагу, кінець літа, початок осені, якісь проблеми зі здоров'ям трішки будуть. Ну, вони такі мілкі, тут, тобто ви з ними справитесь. Так, осінь. Тут ви проводите в хлопотах, в сімейних хлопотах, з дітьми, хтось з батьками, тому що тут і дамі такі старші падають. Бачите, тут таких як сильних карт, як на початку, немає. Тут уже більше ви в процесі, в обговореннях, в сім'ї, діти, сім'я, ну от такі. Дехто, до речі, буде змінювати знову роботу. Десь на осінь зміна роботи йде. І ось нова і нова буде нормальна, добра робота. Так, і кінець року у вас. Доволі вдалий кінець року. Тут іде як дитяча карта, хто чекає, буде появлення діток. Далі тут взагалі і для декого також шлюбу тут поєднання, от, для бубнових і для крестових. От дуже добре Терезі, в них іде як стосунки, початок разом проживання. Ну, взагалі кінець року гарний. Ще кінець року можуть бути невеликі подорожі, вони такі тимчасові, ну, тобто недалекі. Взагалі рік дуже вдалий, особливо початок року у вас ідуть зміни гарні, і там, можливо, і країни зміни, і роботи зміни, і будинку. Ну, тобто рік 2026 для вас дуже вдалий. Дякую за вашу увагу. Якщо вам відгукується даний прогноз, підтримайте канал лайком, підписуйтесь, щоб не пропустити наступні прогнози.